Привіт, що ви там? Ви вже бачили нові налаштування мобли в розділі контроль? Буду сьогодні говорити про них, а ти поки підписуйся на канал. Перше, що тобі треба знати, що кожний герой та елемент має свій радіус атаки. В цій зоні він може дотягнутися до того, на кого націлений. Також має зону переслідування. Це зона, в якій герой може бачити ворожий елемент і при активації базової атаки автоматично прямує за ним, щоб завдати шкоду. Якщо ворог виходить з зони переслідування, то герой або кріп зупиняється. Наприклад, після оновлення зараз ви не можете далеко завести черепаху, тому що зона переслідування стала дуже вузька і черепаха повертається на своє місце. І ще є така штука, як пріоритетність для атак. Наприклад, зараз я б'ю кріпа, і він моя основна ціль, а якщо в моїй зоні переслідування з'явиться ворожа Лейла, при натисненні базової атаки Алукард біжить до неї, тому що герої мають вищий пріоритет над кріпами. Це може заважати, наприклад, при файті на лорді. Герой переключиться на героя та піде за ним. Або ж герой буде прямувати за втікаючим ворогом. От такої. А от якщо я увімкну близьке переслідування, то увага вашого героя обмежується до цілі, що ближче до радіусу атаки. Навіть якщо з'являється ціль з вищим пріоритетом, типу Лейли. Коротше, Алукард до неї не біжить. От, наприклад, маючи пріоритет атаки героїв з найменшим Х П, герой мав би вибрати Лейлу справа, але близьке переслідування йому каже «атакуй ближнього Зілонга». Функція гарна для фокусування на одну ціль, хоча вимкнення близького переслідування дозволяє вашим героям вільно змінювати цілі, переслідуючи ворогів за межами звичайного радіусу атаки. Якщо ворожий герой буде стояти впритул до вас, а ви б'єте кріпа, то, до речі, активація атаки перейде все рівно на героя. Так само з масовим файтінгом. Це, до речі, танкам на блокнотик, щоб вони знали, що треба стояти біля ворога. В будь-якому випадку треба дивитися, яка у вас мета, і не забувати про кнопку атака по кріпу. Нею ми можемо вказати, що нам треба бити саме по кріпу. І все. Але якщо такої кнопки досі у тебе нема, то шукай відео по налаштуванням на нашому каналі. Друга нова функція – пауза руху в центрі джойстика. Ця функція для тих, хто любить не вводити пальцем по всьому джойстику, а тиснути в центр і вже грати від нього. Я не знаю, хто так робить. Отже, увімкнувши цю функцію, коли джойстик буде в центрі, ваш герой зупиняється. Коли вимкнена, ваш герой буде все рівно рухатися. Напевно, ця функція більш для додаткових прикладів гри, ну там присоски, джойстики заліка. Ви, до речі, як по джойстику водите?
М? Наступне налаштування – це відстань активації атаки. По суті, це дистанція, по якій ваш герой шукає ворожу ціль і починає рухатися до неї, коли ви натискаєте базову атаку. Фіксована позиція, вона залежить від вашого радіусу атаки. А от при активації близької дистанції, як ви бачите, я не рухаюсь до ворога. Тепер я включу відстань. Мій герой починає рухатися до ворога, оскільки мій радіус видимості більший. Отже, якщо ви не хочете відходити далеко і атакувати ворогів, які знаходяться у вашому радіусі, ви можете використовувати фіксовану позицію або близьку. Але якщо ви хочете переслідувати ворогів і бачити їх, коли вони далеко знаходяться, це налаштування для вас. А при меті дай по дупці і біжи в кущі, де союзники, не знаю, чи хочу, щоб я і мій герой слідкував за втікачем. Хоча деяким персонажам це було б корисно. До речі, включивши Мелісі близьку дистанцію, вона може бити по куклі з базових атак, а не по кнопочки. І не заходити на зону навички кукли. Що ви там, мейнери Меліси, пробували цю функцію чи ні? Фільтр активних кріпів. По суті, він визначає пріоритетність активним індикатором. Основна ціль – це ящірка. Бачите, навколо неї червоний індикатор. Але якщо я натисну кнопку базової атаки, вона зміниться на синій баф, бо він ближче до мене або має менше Х П. Коли увімкну фільтр активних кріпів, я прилипаю до своєї ящірки, оскільки це мій активний монстр наразі. Тепер, забираючи всяких елементів, атака не буде плавати на інших кріпів або міньйонів, що поруч пройдуть. Це добре налаштування для лісників, особливо під час забирання черепахи і лорда, де іноді ваша ціль стане вазоном. Але тут така справа, що коли вас б'ють, то індикатор буде на атакуючому, тобто лорд починає вас бити і ви переключитесь на лорда. Це, до речі, підтверджує підтримка мобли. Та й сама черепаха чи лорд будуть в пріоритеті, тому іноді ці активні індикатори можуть жити своїм життям, як в принципі і цей фільтр. Тому чи потрібна вона? Напевно, можна і увімкнути, хай буде.
А також дякуємо нашим спонсорам, що підтримуєте нас, адже це дає змогу більше розвиватися, робити більше контенту і створювати українську спільноту M L B B. Якщо ви вже задонатили на З С У, то запрошуємо підтримати нас на BuyMeCoffee, Монобанці чи Дяці. Всі посилання в описі. Гарного вам перегляду!
Також є нові назви, такі як переслідування в русі та точний індикатор. Але це просто нові назви старих опцій. Рухливе переслідування – це стара допомога атаки, де ви можете контролювати здатність вашого героя переслідувати, коли ціль знаходиться всередині або за межами вашого радіусу. Наприклад, її вимикають для ванван, щоб після кожної базової атаки вона не бігала, а пригала, бігала постійно до елементів, що близько, або для того, щоб ви могли нормально втікати і може відстрілюватися, якщо ваш герой це дозволяє. Точність індикатора – це старе вміння розумного вибору цілей, де ви можете точніше націлити своє вміння, Наприклад, Юдора другою навичкою швидко обирає героя, що стоїть позаду, а не дьоргає тою другою навичкою туди-сюди. На цьому все. На твою думку, на якому герої буде тепер легше грати з новими налаштуваннями? Поділись цим у коментарях, не забудь скинути наше відео друзям та не забувай, що б не було, саме ти піднімеш міф слави в цьому сезоні. Обійняв, бувай!